Всім привіт! Давайте в недільний день сьогодні з вами пройдемось по крипто і фондовому ринку. Знаю, що багато людей сьогодні, можливо, втратили інтерес, ентузіазм і оптимізм стосовно майбутніх перспектив крипти. Здебільшого це стосовно альткоїнів. Ну, загалом, скажу чесно, що сьогодні хайп на крипті зовсім відрізняється по масштабах, той, який був двадцять першого і тим паче масштабів вісімнадцятого року. Найбільший хайп і шум, і інфопростір був розігрітий саме в період сімнадцятих-вісімнадцятих років. двадцять перший вже слабший хайп, і на сьогодні, по суті, його як такого немає. Чому так? Тому що немає тих сотнів іксів, які були колись раніше. Так, від частини сьогодні зовсім інший ринок. Він себе по-іншому вже сьогодні поводить. Але психологія, вона ідентична. Рухи, вони схожі, вони можуть відрізнятися лише у відсотковому співвідношенні. Але загалом шаблон, він повинен бути подібним, таким, як був попередніх своїх циклів. І неодноразово уже за останні півроку ви могли від мене почути, що е, я не бачу сьогодні перспектив купувати біткоін чи на короткий період, чи на довгострок, там умовно три-п'ять років, тому що ви, можливо, просто хочете виправдати е, свої сьогоднішні рішення, що я буду брати сьогодні біткоін і буду його утримувати п'ять років, наступних умовно, і мене це не буде хвилювати, тому я прямо зараз хочу купувати. Але, скоріш за все, ви просто піддаєтесь цьому загальному фомо, що ви от втратили там умовно шість іксів потенціалу, це те, що зробив біткоін із двадцять другого року, тобто умовно десь там із вісімнадцятого, ну давайте з двадцяти візьмемо, хоча б де там довго ціна затримувалась. І от сьогодні умовно сто десять, ну п'ять з половиною іксів. І ви от дивитесь назад, як поступово там біткоін зростає, ви думаєте, що по такій динаміці він буде рухатися далі. І те, що корекцій більше таких на сімдесят відсотків, як це було в попередні рази, уже не буде. Але е, з мого досвіду і мої думки, я думаю, що так, будуть такі ще падіння, тому що біткоін на сьогодні спекулятивний актив. Е, цінність для багатьох людей взагалі не зрозуміла цього активу.
І люди, які от весь цей шлях купували, ну, в межах останніх двох років на кожному такому зростанні, боковичку, зростанні, боковичку, люди налипали, заходили в цей актив, купували його. І, по суті, сьогодні всі в прибутку. І багато людей, які не розуміють перспектив, не розуміють цінності, не розуміють, як взагалі ринки рухаються, наскільки вони можуть падати. Тобто люди психологічно не готові до великих падінь. Але коли тренди зміниться, розвернеться і цикл піде на падіння, то чим сильніше буде падати ціна, тим більше людей будуть потрапляти в мінусову зону, тобто де вони от умовно заходили, ну от буквально нещодавно, давайте скажемо, вище ста тисяч. Тобто тут велика частина людей зайшла, ось буквально перша зона. Коли ми будемо йти нижче, люди вже будуть потрапляти в просадку, і тут уже перша хвиля буде паніки. Потім наступна зона – це саме зона від, ну, в районі шістдесяти, ось тут. Це друга зона така підтримки. Тобто чому ціна тут довго тримається? Тому що хтось тут ціну утримує, хтось її викупає. Якщо викупає, значить хтось набирає по цих цінах і далі в майбутньому, коли ціна буде до цієї зони підходити, тобто або будуть знову повторні покупки, або якщо ми вже опускаємося нижче, то можливо хтось буде панікувати і продавати. Тобто там була велика кількість купівлі, продажу, угод. І якщо це не професійні інвестори тут купують, то нижче цієї зони будуть пані-, буде паніка, будуть продажі підвищені. Це от перша зона. Друга зона – це ось тут, в зоні шістдесят тисяч. Тут дуже довго ціна знаходилась, тут є певний рівень, тут ціна буде реагувати, хтось перший час буде відкупати від цих зон, але, скоріш за все, ми і цю зону будемо далі пробивати, тому це буде друга хвиля панічних продажів далі в подальшому. Тому цю зону ми, скоріш за все, теж будемо продавати. І от виходить у нас історія, що ціна потенційно може йти в зону нижче там, сорока тисяч, нижче п'ятдесяти тисяч. І чи зможете ви витримати таке падіння? Ну, якщо ви відповідаєте, що так, я готовий на довгострок купувати і буду е, методом усереднення так званих ді сі ей стратегія, тобто рівними частинами, е, в рівних проміжках, купувати, усереднювати позицію в проміжку наступних трьох-п'яти років. В принципі, можете це робити. Звісно, якщо немає розуміння в циклах і не хочете брати на це, на себе той ризик, що ціна в майбутньому не буде дешевше, а ви хочете мати цей актив, ну, будь ласка, можете. Але побудуйте модель і шаблон і зрозумійте для себе, як ви будете себе поводити, психологічно відчувати, якщо, умовно, ви там сьогодні купуєте по сто десять тисяч доларів біток, а він піде потім на вісімдесят, і в перспективі може піти навіть на п'ятдесят, на сорок.
Що ви будете робити в той момент? Чи не будете ви піддаватись емоціям і продавати? Чи зможете ви потім робити покупки? Тобто на ці питання треба вже сьогодні відповідати, якщо будете говорити, що так, я буду відчувати себе добре і навіть ще буду докупати в той період, ну добре, без проблем, можете усереднювати навіть сьогодні потрішку е, купувати. Ну, але по моїй стратегії сьогодні немає точки входу, все, що вище було від тридцяти тисяч доларів, коли був потенціал мінімум три ікси, це те, що я міг собі дозволити по стратегії зайти в цей актив, все, що вище, для мене це не підходить. Тому я розглядаю для себе інші активи у вигляді альти, це те, що на сьогодні більші ризики, але зберігається мінімум три ікси потенціалу росту, це те, що прописано у мене по стратегії, по моєму плану. <clears throat> Добре, давайте зараз по, від глобального тепер до більш короткострокового. Якщо говорити саме за такі короткі періоди, як умовно в межах цього четвертого кварталу до кінця року, що можна чекати? Ну, якщо е, подивитись на менші таймфрейми, наприклад, денний е, таймфрейм, то тут, в принципі, є зона підтримки, і ціна тут уже доволі довго затримується, є отакі шпильки. Е, так, є речі такі, що вони потім пізніше можуть перекриватись, тобто падіння буде йти закривати ці розтяжки, але це не означає, що це буде прямо зараз, прямо вже, прямо сьогодні, чи умовно там на наступному тижні. Зараз тут є дуже сильний рівень. Рівень сформований із, ну, останній рік, і ціна дуже добре реагує. Тут викупають, тому зараз високі шанси, що ми все-таки будемо йти наверх і оновлювати свої історичні вершини. Я думаю, що ми до кінця року побачимо вище ста двадцяти п'яти тисяч, і це якраз вже, можливо, буде той заключний ріст, тому що в нас тут дуже сильні стоять зони супротиву, як глобальний із дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року, історичний по всіх циклах, так і в межах цього циклу, в межах цієї хвилі росту. То тут є дуже сильний блок і супротив. Тому е, вище кудись там на сто п'ятдесят, двісті, триста, ну це, на мій погляд, зараз взагалі нереалістично побачити в межах цього циклу. Запас ходу там двадцять-двадцять п'ять відсотків е, можемо, в принципі, побачити. Тобто, хоча б як мінімум, перехай сто двадцять ми можемо побачити. Е, яка ситуація глобально зараз на фінансових ринках? Якщо там дивитись на ес енд пі п'ятсот, на NASDAQ, в принципі, тут, ну, якби все добре, індекси йдуть на історичні вершини і все чудово. І Здається, що яка там рецесія, яка там криза, люди взагалі просто дивляться на активи, які на компанії, які на фондовому ринку просто шалено летять уверх, там, не знаю, Nvidia, Microsoft, Google, Oracle, A M D, Імпульс теж буквально там за день по тридцять відсотків. В певний період ці компанії давали так, імпульси, рости по них були в різний час, але в межах оцих останніх півроку ці компанії зараз Intel, Alibaba, вони прям дуже добре показують ріст. І часто ось такий імпульсний ріст, він відбувається уже під кінець росту, тобто в кінці. А загалом до цього часу був повільний органічний ріст. Тому зараз те, що відбувається по індексу, наприклад, NASDAQ, ес енд пі п'ятсот, високі шанси, що так, ми ще будемо трішки тягнутися уверх, цей імпульс ще по інерції буде продовжуватись, але глобально тут уже е, дуже сильно потенціал вичерпаний. Е, скільки ця історія зараз буде продовжуватись, де будуть самі максимальні ціни, е, жодна людина вам не може дати відповідь на це питання, тому що тут стоять за цим активом люди, їхня нераціональність і те, що умовно для однієї людини сьогодні дорого, для іншої це може бути дешево, і вона буде далі нести сюди гроші і далі купувати. Але глобально вже ціни є дорогими в межах конкретно цього циклу. Тому так, в короткостроці ми ще зможемо, скоріш за все, ще піти вище. І якщо дивитись на дрібні, дрібну і середню капіталізацію, тобто ми бачимо, що е, нарешті от уже пробили свій супротив, історичні хаї, там дві тисячі чотириста шістдесят, і вже нарешті ми пробили, закріпились і, скоріш за все, будемо далі продовжувати цей імпульс. Е, хочу вам зараз показати ситуацію, яка відбулася на золоті і сріблі. Тобто довгий період, останні півтора роки, дуже добре золото йшло трендовим зростанням, і потім, починаючи із початку двадцять п'ятого року, пішов дуже сильний імпульс. Але срібло до цього часу просто топталось на місці. Ви можете побачити, що ось тут, так, воно типу підтягувалось уверх, але основний ось імпульс відбувся буквально нещодавно. Останні три місяці були вирішальні по сріблу, і от саме під кінець, я вважаю, спираючись на свій досвід, що золото вже вичерпало свій потенціал росту в межах конкретно цього циклу, і, можливо, вже в період кризи ми не побачимо якихось суттєвих зростань, хоча золото – це антикризовий актив, але сьогодні ситуація, ми бачимо, трішки зламалась. Тобто золото робить ріст разом із ростом е- акцій. Е- і зараз у нас є потенціал саме наступні декілька років, саме поки буде розвиватись, набирати обертів світова криза, рецесія, в нас є шанси, що золото лише там буде утримуватись в певному діапазоні, але відміток там п'ять-шість тисяч, хтось і вище там із інвестбанків прогнозує, можливо, ми вже таких відміток не побачимо. А все чому? Тому що вже зараз золото вичерпало свій потенціал. За рахунок чого золото зростає? Через те, що довіра до долара, як до резервної валюти у світі, вже продовжує ще більш сильно підриватись. Торгові війни, друк нічим не обезпечених доларів, звісно, це все розмиває емісію, збільшує обіг долара у світі, і це такий експорт інфляції по світу. Звісно, це центробанки різних країн, в тому числі Росія, Китай, Туреччина, вони надають перевагу вже тривати, тримати свої золотовалютні резерви не в доларах, а тримати саме у дорогоцінному металі золоті. Але зараз така динаміка, що з двадцятого року Китай дуже активно продавав державний борг штатів, і, можливо, зараз вже, ну, можливо, ще й далі продовжать продавати, тому що зараз торгові війни продовжуються із Штатами, загострення продовжується, але інші країни нарощують свої позиції, там Велика Британія, європейські деякі країни. Можливо, інші країни компенсують продажі Китаю. Можливо. Тому що саме в період криз попит на облігації збільшується, люди продають акції ризикові, ну, фінтехи в тому числі, і надають перевагу безпечним облігаціям. Тому в кризу потенційно попит на облігації буде збільшуватись. Стосовно золота, можливо, буде зберігатись попит. Я не кажу, що він зникне, він так може триматись, але питання в тому, чи зможе бути попит в майбутньому ще більше, ніж той, який є сьогодні. Чи будуть готові інвестори платити більшу ціну за купівлю золота, ніж та, яка є сьогодні.
А, ну от в мене до цього питання. Тобто, якщо Америка буде друкувати долари активно, то ну, от в період цієї кризи, то можливо так, але, чесно кажучи, зараз от на двадцять шостий рік я не бачу перспектив, щоб включався друкарський станок. Можливо, коли вже тоді буде пік кризи, коли вже ринки прям дуже сильно обваляться, п'ятдесят-шістдесят відсотків по індексах ес енд пі, NASDAQ, і коли вже відсоткова ставка буде дуже сильно е, опущена, що вона не дасть уже результату, не допоможе запустити економіку, не дасть врятувати економіку, тоді вже екстрено потрібно включати друкарський станок. Е, але в той момент, я думаю, що золото не продовжить ріст, тому що е, це буде друг коштів запускати економіку і, скоріш за все, вже буде добре відображатись на ризикових класах активах, які вже будуть дуже дешеві. А в той момент, коли люди вже знову потраплять в цю пастку, коли побачать, що ризикові активи ростуть, а вони тут набралися золота, то вільні кошти, скоріш за все, вже в золото не будуть йти. Ну, загалом, це я вже так трішки на майбутнє забіг, але я думаю, глобально зараз золото вже дуже дорого. Я писав це в телеграм-каналі, що зараз вже є хороша можливість покинути повністю золото і повністю покинути срібло. Тому що другорядні ось такі активи у вигляді срібла, вони роблять оцей заключний імпульс тоді, коли основний цикл росту по цьому активу, ну, умовно, дорогоцінні метали вже на своєму завершенні. Коли вже основний актив золото більшість руху зробив там під дев'яносто відсотків, ось тоді вже йдуть другорядні активи. Те ж саме зараз відбувається по фондовому ринку і по крипторинку. Тобто біток зараз вже вичерпав свій потенціал росту, на мій погляд, я можу помилятись. І якраз в двадцять п'ятому році ефір вперше почав обганяти по дохідності біток. Тепер питання, що буде далі, які далі перспективи? Е, так, довго ми тут уже затримались. Я помилився, я думав, що це буде найслабша зона і ми її найшвидше проб'ємо, але, як бачимо, реальність інша. Ми тут уже дуже довго затримались, починаючи із кінця літа, уже ось у нас буквально листопад через е, трішки менше ніж тиждень, і всю осінь простояли просто в боковику, хоча осінь – це хороший період по сезонності для росту ринків і крипти в тому числі. Сезонність дуже сильно зламалась, що весною, Зазвичай хороший період, але він був поганий. Літом, навпаки, він повинен бути поганим, але був хорошим. Ефір зробив дуже сильне ралі. Тепер осінь повинен бути хорошим, але виявився дуже поганим, просто катастрофічним для альти. Тобто сезонність, вона абсолютно зламалась. І, мабуть, вже в цьому циклі орієнтуватись на неї не, <clears throat> не потрібно. Звісно, потрібно її враховувати, але повністю на ній будувати свою стратегію тільки, тільки на сезонності, ну, звісно, не варто, як і на жодному іншому індикаторі. Потрібно все дивитись в комплексі. Якщо глобально ми бачимо, що ситуація загалом на фінансових ринках, вона є хорошою, тому що ринки сьогодні на історичних вершинах. На дрібній середній капіталізації сьогодні пробивають свої історичні вершини, ще є куди запас ходу робити. Антикризові ось такі активи, золото, срібло, вже зробили дуже сильний імпульс і, можливо, зараз підуть на корекцію в наступні місяці. І ми дивимося, що біток знаходиться на вершинах, локальну корекцію він зробив, і, можливо, зараз якраз ми стоїмо перед ще одним імпульсом, новою вершиною. В той час, коли другорядні активи ще не пробили навіть свої е, історичні вершини двадцять першого року у вигляді ефіра, а альта взагалі просто там на дні лежить. Якщо про топову альту говорити, то деяка там, яка встигла до цього вистрілити, то вона просто тримається високо, та, що не встигла вистрілити, вона просто там внизу тримається. Якісь внизу, якісь там історичні свої низи пробивають за останні три роки. Ну, ситуація різна, але загалом альта сьогодні просто катастрофічно перепродана і знаходиться внизу. Однозначно можу сказати, що альта сьогодні дуже-дуже дешево. Просто тут стоїть питання в іншому, а чи буде вона завтра дорого і чи прийде тренд росту? І це вже саме основне питання, на яке нам потрібно знайти з вами відповідь. Звісно, гарантій немає абсолютно ніде, в жодній інвестиції, і ми не можемо з вами сказати на сто відсотків, буде завтра ріст. Ні, але є різні закономірності, які вказують, що, скоріш за все, шанси більші, що прийде ріст, аніж те, що він не прийде. Тому е, зараз я думаю, що ми стоїмо на цьому порозі, коли імпульс по ефіру в зону там вище семи, він повинен відбутися. Так, я неодноразово помилявся стосовно того, що цей ріст він відбудеться раніше. Так, я визнаю свої помилки по часових рамках, я неодноразово помилявся. І в мене є така е- характеристика, <laughs> риса характеру, щоб пришвидшувати очікування по настанні цих подій. Тому м- Майте на увазі, що ви повинні приймати рішення не тільки посилаючись на свій досвід, на свою стратегію, на свій аналіз і відповідальність нести тільки за свої інвестиції самостійно, ні, ні на кого не перекладати цю відповідальність. Тому що ніхто не знає майбутнього, всі працюють із цією невизначеністю, дуже багатьма різними факторами. І чи ми будемо праві в цьому випадку, цього разу, ну, може тільки показати час. Але, звісно, чим більше часу ви на ринку, чим більше ви приділяєте е, певній справі е, часу, тим більше у вас є досвіду і тим менша ймовірність е, похибки у вашому прийнятті рішення. Але похибка буде. І головне, е, теж, звісно, ми можемо помилятись, але е, я вважаю, що важливо не робити помилок із катастрофічними наслідками. Тобто є е, незначні е, саме помилки, які не призводять до, звич... до великих наслідків, а є ті, що е, можуть бути фатальними. Що я маю на увазі? Ну, тобто, якщо ми з вами умовно сьогодні там зробили, тримаємо портфелі, інвестували там умовно рік, два роки тому в альту, і е, сьогодні вона не виросла, але ми чекали, що це відбудеться швидше, і умовно тільки промазали по часових рамках, тобто розраховували бути в інвестиції, наприклад, рік, а прийшлося два роки чи три роки, але в кінцевому результаті все одно дочекалися цього росту, продали, забрали своє з ринку, зафіксували прибуток і пішли з ринку, то я вважаю, що це не є критичною помилкою. Але якщо ви заходили рік тому і думали, що будете тільки рік максимум, і сьогодні бачите, що рік пройшов і ваш портфель в збитку, і ви приймаєте рішення вийти з ринку і зафіксувати там більший або менший збиток, <clears throat> то, звісно, це є доволі критичною помилкою і є, звісно, втратою. Тому також, якщо ви купуєте там активи, які вже сьогодні дуже-дуже дорогі, тобто ті, які вже показали дуже сильний ріст, і сьогодні заходите, це теж є помилка із дуже серйозними наслідками. Тому також, якщо ви берете дуже великий ризик, ті гроші, які ви не можете дозволити собі їх втратити, кредитні кошти, ні в якому разі цього робити не можна. Тільки власні, тільки які ви готові психологічно втратити і заморозити на енний період. Звісно, горизонт певний ви повинні собі будувати, але якщо ми не вкладаємося в ці рамки, то ви повинні бути готові, щоб все-таки далі продовжувати чекати, якщо фундаментально змін ніяких не відбулося на ринку.
А лише це просто все затягується. На мій погляд, сьогодні ніяких фундаментальних таких подій не змінилося, тобто ріст він повинен відбутися, шанси високі. Тому я особисто і інші люди в інвестклубі, які зі мною тримають портфелі, абсолютно усіх однакові, ми продовжуємо чекати кінцевого імпульсу на ринку. Чи відбудеться він, чи не відбудеться, ну це покаже тільки час. Ми готові ризикувати цими коштами. І якщо будемо праві, то зможемо заробити ікси прибутку. Якщо були неправі, то ми готові втратити ці кошти. Абсолютно кожна інвестиція – це ризик, ви повинні це розуміти. І навіть купуючи сьогодні ес енд пі п'ятсот, у вас є дуже високі ризики, тому що чим вище ви купуєте, чим дорожче ви купуєте, тим більші ризики ви несете за цією інвестицією. Якщо подивитись на індекс страху жадібності, він у доволі низьких відмітках, не критична зона, звісно, не червона, там нижче двадцяти, але все одно тридцять шість – це низько, це страх. Якщо дивитись на <clears throat> запити саме інтерес до ефіра, то він сьогодні дуже низький. За останні п'ять років, якщо подивитись за весь період, то перший імпульс інтересу, підвищений інтерес, він був, коли ефір стрімко ріс, він зараз зупинився, інтерес зник. Тобто бажання в людей купувати по поточних цінах ефіра немає. Тобто ми бачимо, що хайпу ні до ефіра, ні до альти сьогодні немає. Екстремальний страх двадцять три відсотки. Ніякого альт-сезона взагалі близько немає. Він був в моменті, не довгий період часу, такий період певної жадібності був на альті, але він дуже короткий. Тому, то, можливо, перший етап альтсезону він був, але дуже короткий. Тепер питання, чи буде основний, тому що то активи росли лише вибірково, індивідуально. Масового росту ринку ще не було. Зважаючи загалом на всю комплексну картину, там і на фондовий, і на е, дорогоцінні метали, і те, що на крипторинку, і в геополітиці, загалом картина зараз вибудовується така, що ринки глобально є дуже-дуже дорогими. Але для того, щоб змінився цикл на падіння, щоб цей відбувся перелом із зростаючого на захід в глибоку ведмежу фазу падіння ринків, потрібно заключний оцей фактор – це розігнати хоча б локальну місцеву ейфорію. Вона розганяється за рахунок росту другорядних активів, не топових оцієї обмеженої кількості, а саме всього широкого ринку. Це і фондово рахується, відноситься і крипторинку. Ось після того, коли у нас буде вже ейфорія на ринках, тоді мож, може бути розворот ринку. Сьогодні я таких перспектив, повторюсь, не бачу. І в нас є високі шанси, що ріст ще продовжиться і буде можливість забрати прибуток з ринку. Звісно, якщо є досвід і є стратегія. Тобто ви повинні дотримуватись свого плану, незважаючи на те, сьогодні ринок там в боковику падає чи росте. Ви не повинні змінювати свій, свою стратегію по ходу вже коли відбувається, тому що часто це вже відбуваються емоційні рішення. У вас повинен бути план до того моменту, коли ви заходите в інвестицію. Якщо у вас немає досвіду та стратегії, якщо у вас є бажання інвестувати в крипту, в більш ризикову в інструменти, це саме альта, це дає можливості, це дуже складний інструмент, але заробити там можна і більшу дохідність, аніж та, яка є сьогодні там в ефірі, чи є, в, звісно, в бітку взагалі, то ви можете долучитись до моєї команди Інвестклубу. Якщо не цікавить крипта, хочете підготуватись до глобальної кризи і хочете там не тільки зберегти, а можливо навіть і примножити, то на фондовому ринку ми готуємо портфелі до кризи, купуємо енергетику, конкретні компанії з дуже високою надійністю, які виплачують <clears throat> дивіденди регулярні, і це ті компанії, які потенційно можуть нам дати від двох до трьох іксів наступні три роки. Тому також там формуємо портфелі, чи з нуля, якщо у вас немає взагалі ні рахунків, нічого, я з усім цим допоможу, або у вас є вже існуючі, зробимо ребалансування. Тобто це вже індивідуально все обговорюємо на, на консультації. Пишіть мені в особисті в Телеграм за детальну інформацію стосовно інвестклубу криптонапрям або фондовий напрям. А в мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!